Вітаю, шановні друзі! Мене звати Дмитро Бобилєв. На попередніх уроках ми познайомилися з многогранниками та їх видами, навчилися будувати перерізи цих фігур. У побуті і не тільки дуже часто виникає потреба знайти суми площ бічних граней або всіх граней призми. Наприклад, площ бічних поверхонь приміщення, будинку тощо, для ремонтних робіт. Отже, площею бічної поверхні призми називають суму площ бічних граней, а повна поверхня призми дорівнює сумі бічної поверхні і площ основ. Площа бічної поверхні похилої призми дорівнює добутку периметра перпендикулярного перерізу на довжину бічного ребра. Згадаймо, що перпендикулярний переріз – це переріз призми площиною, яка перетинає всі бічні ребра або їх продовження, і перпендикулярна до них. А тепер розгляньмо теорему. Площа бічної поверхні прямої призми дорівнює добутку периметра її основи на висоту призми. Доведемо її. Проілюструймо доведення на прикладах прямої шестикутної призми. Нехай висота даної призми дорівнює H, а периметр основи P. Доведемо, що площа її бічної поверхні дорівнює добутку периметра основи на висоту. Кожна бічна грань прямої призми – прямокутник. Його основа дорівнює відповідній стороні основи призми, а висота – висоті призми. Запишімо суму площ бічних поверхонь. Виносимо за дужки висоту H і в дужках отримуємо периметр основи. Теорему доведено. Застосуємо здобуті знання на практиці. Задача. Основою прямої призми є трикутник, сторони якого дорівнюють п'ять сантиметрів, п'ять сантиметрів і шість сантиметрів. Знайти площу повної поверхні призми. Розв'яжімо її. Згідно з умовою задачі, А один Б один дорівнює п'ять сантиметрів, С один Б один дорівнює п'ять сантиметрів, А один С один дорівнює шість сантиметрів. Оскільки трикутник А один Б один С один рівнобедрений, то за властивістю висоти рівнобедреного трикутника, що проведена до основи, Б один М є медіаною, а отже А один М дорівнює одна друга А один С один. А один М дорівнює одна друга помножити на шість, що дорівнює трьом.
За теоремою Піфагора ем бе один в квадраті дорівнює п'ять в квадраті мінус три в квадраті, що дорівнює шістнадцяти. Отже, ем бе один дорівнює чотири сантиметри. А А один дорівнює ем бе один, яка своєю чергою дорівнює чотирьом сантиметрам. Ми вже знаємо, що площа повної поверхні дорівнює сумі площ бічної поверхні та двох площ основи. Площа бічної поверхні дорівнює добутку периметра основи на висоту. Периметр основи дорівнює шість плюс п'ять плюс п'ять, що дорівнює шістнадцять сантиметрів. Площа бічної поверхні дорівнює добутку шістнадцяти і чотирьох, що дорівнює шістдесят чотири сантиметри квадратних. Площа основи дорівнює одна друга добутку А на H. Тобто площа основи дорівнює добутку однієї другої шести і чотирьох, що дорівнює дванадцяти сантиметрам квадратним. Отже, площа повної поверхні дорівнює шістдесят чотири плюс два помножити на дванадцять, що дорівнює вісімдесят вісім сантиметрів квадратних. Сьогодні на уроці ми вивчили, як знаходити площі повної та бічної поверхень прямої та похилої призм. Розглянули теорему про площу бічної поверхні прямої призми. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Хай вам щастить!